Вітаю поціновувачів математики! Виконаємо таке завдання, при яких значеннях параметра а рівняння має єдиний корінь. Для початку виконаємо заміну. Ми можемо помітити, що у нас є вираз чотири в степені х та два в степені х. два в степені х замінимо тимчасовою змінною t, тоді чотири в степені х треба замінити на t квадрат. Отже, отримаємо рівняння t квадрат мінус а плюс три помножити на t плюс чотири а мінус чотири дорівнює нулю. Маємо квадратне параметричне рівняння. Розв'яжемо його через дискримінант. Перед t квадрат немає коефіцієнта, мається на увазі одиничка. Перед t у нас коефіцієнт мінус а плюс три. І вільний член у нас чотири а мінус чотири. Підставляємо в дискримінант. Замість b мінус а плюс три до квадрату, мінус чотири множимо на один і множимо на чотири а мінус чотири. При піднесенні від'ємного числа до квадрату отримаємо число додатнє, отже, і мінус враховувати не буду. А плюс три в квадраті – це формула квадрат суми. Квадрат суми – це квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Мінус чотири на один – чотири, і четвірку помножимо на кожен вираз в дужках. Мінус шістнадцять а, мінус, мінус дадуть плюс чотири на чотири – шістнадцять. Зведемо подібні доданки. А квадрат подібного не мав. шість а мінус шістнадцять а отримаємо мінус десять а, дев'ять плюс шістнадцять – двадцять п'ять. Якщо ми уважно подивимось на цей вираз, це формула квадрат різниці. Отже, а мінус п'ять в дужечках і в квадраті. Дискримінант більше рівне нуля, отже, рівняння буде мати корені. Те перше буде мати вигляд. Мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а, Т друге мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Підставляємо. Замість мінус b, мінус на мінус дасть плюс, буде а плюс три. Плюс корінь з дискримінанта а мінус п'ять. Поділити на два. А це коефіцієнт, який був перед t квадрат, одиничка.
Далі мінус b, а плюс три, мінус корінь з дискримінанту, отже, нам треба буде поміняти знаки, поділити на два на один. А плюс а звели, отримали два а. три мінус п'ять звели, отримали мінус два. Поділити на два. Бачимо, що в чисельнику парні числа, можна двійку винести за дужки. І тоді два і два скоротимо і отримаємо а мінус один. А в другому корні а і мінус а взаємознищаться протилежні доданки. три плюс п'ять – вісім других. Отже, чотири. Ми отримали те перше, ми отримали те друге. Але ж це були тимчасові змінні. Отже, ми виконували заміну. Отже, нам до нашої заміни необхідно повернутися. два в степені х дорівнює а мінус один або два в степені х дорівнює чотири. Друге рівняння розв'язати простіше, адже два в степені х дорівнює два в квадраті, х рівне два. Один корінь ми вже маємо. Пригадуємо, як звучало наше завдання. При яких значеннях параметра рівняння має один єдиний корінь. Один корінь ми вже маємо, два. Отже, друге рівняння повинно або не мати коренів зовсім, або його корнем теж повинна бути двійка. Коли це рівняння не буде мати коренів? Коли а мінус один буде менше рівне нуля. Одиничку переносимо, а менше рівне одного. Рівняння коренів немає. А тепер розглянемо випадок, коли корені е, співпадуть, тобто коли х також буде два. Підставляємо замість х двійку. два в квадраті – це чотири. Щоб знайти а, мінус одиничку треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. Отже, а буде дорівнювати чотири плюс один, а рівне п'ять. Можемо записати відповідь. Отже, наше рівняння має єдиний корінь, якщо а менше рівне одного або а дорівнює п'яти. Завдання виконано повністю.